Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так пройшов червень місяць, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції потужністю п'ять кіловат по панелях, три кіловати по інвертору та сім кіловат годин по акумулятору. І так, кому цікаво, дивимося. А від мережі цього місяць я спожив п'ятдесят один кіловат годину. Потужні навантаження в мене спожили вісім дроб двадцять сім, а на виході з інвертора чотириста сорок кіловат годин. Додаємо разом, отримуємо чотириста сорок дев'ять кіловат годин загальне споживання будинком. Віднімаємо п'ятдесят один і отримуємо триста дев'яносто сім кіловат годин я отримав від сонечка енергії. Тепер рахуємо коефіцієнт компенсації власного споживання. триста дев'яносто сім кіловат годин ділимо на чотириста сорок дев'ять, те, що я спожив, і отримуємо, що я вісімдесят вісім відсотків власного споживання електроенергії будинком отримав від сонечка. Е, також рахуємо, скільки мені заплатить за електроенергію. Вже в червні місяці будемо платити по чотири тридцять. Е, за мережу мені треба заплатити двісті двадцять гривень. Е, від сонечка я зекономив триста дев'яносто сім кіловат годин, це на тисячу сімсот гривень економія електроенергії. Робота контролера мейскайблю. Е, на даний момент сімсот один, ну майже сімсот два кіловат години. Зараз вставляю скріншот з попереднього місяця. У мене там було чотириста вісімдесят сім. Віднімаємо чотириста вісімдесят сім мінус сімсот один, отримаємо двісті чотирнадцять кіловат годин. Отримав контролер мейскайблю. Так, по інвертору. Як бачимо, напруга на батареї сорок дев'ять і шість. Інвертор виключиться при напрузі сорок вісім вольт рівно. Він показує помилку нуль чотири, ну це таке хай показує. До ранку мені вистачить. Е, нагадаю, я розряджаю батарею зараз до п'ятдесяти відсотків. Е, за сьогодні я спожив дванадцять кіловат годин е, по інвертору, ну і приблизно стільки ж по контролеру. Е, за місяць двісті п'ятдесят дев'ять кіловат годин. Якщо додати двісті чотирнадцять, отримаю чотириста сімдесят три кіловат години загальна спожива енергія від сонечка. Тепер е, рахуємо коефіцієнт використання сонячної енергії. Е, отримав на виході з інвертора чотириста дев'яносто сім, ділимо на, на чотириста сімдесят три і отримуємо вісімдесят три відсотки коефіцієнт використання сонячної енергії. Е, виходить, що сімнадцять відсотків пропало на заряд акумуляторів та на роботу інвертора. І ще, що я рахую, з цікавого, це коефіцієнт виробітку електроенергії на один кіловат сонячних панелей. І рахується він дуже просто. чотириста сімдесят три кіловат години ділимо на п'ять і отримуємо дев'яносто чотири і шість кіловат години на один кіловат сонячних панелей. Ну, ось така статистика вийшла. Таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.